Приколь? Прикольно? Це ми зараз замажемо, зашпаклюємо і все. Е, зробили вон там откоси повністю. Стіни почухали. Такі стіни ось. Ми їх почухали, погрунтували. Зараз будемо е, наносити кварцґрунт і робити декоративку. У нас шпаклівка. Дивіться, ми її закольорували, затонували. Бачите, ось таким кольорком. Е, Стіна основна у нас іде сірого кольору. І робимо ось такі ось рухи. Причмякуємо і ось так. Формуємо малюночок. Якби такі вулканчики. Наступним етапом потрібна мочалка, терочка, відро води, смачимо так ось. І формуємо площину, збиваємо ті уголочки, які рвані були. Зрізаємо їх або заглажуємо. І робимо ось такі островочки, покажи ближче. Бачите, які островочки получаються? І тоді ми ці островочки е, зробимо в золото. І буде бомба. Золото акрилове. Кісточка звичайна. Терка поролонова. Отакий аквалак. І десять фунфуриків бльосток. Зараз будемо наносити на стіни і дивитися, що з цього вийде. І все, будемо підмішувати і.
Братан, воно точно висохне потом?
Да, а куди воно дінеться?
Буде, буде, ну, б- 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 буде прозрачно, не біле?
Да, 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 да.
Вообще, да, жир?
Да, круто.
Жирно. Вот эта тема.
Під'їхав контент.
Тут надо трохи мазати, да? Я попробую. Братан, нормалек буде. Я думаю, буде, да?